Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. В одному із своїх грудневих відео щодо ліквідації МСЕК я зазначав, що в січні нас чекають сюрпризи. Частині людей скасують інвалідність, іншій частині буде вкрай складно або й неможливо оформити відстрочку від мобілізації. Особливо тим чоловікам, які отримали її на підставі інвалідності або догляду за близьким родичем з інвалідністю. Так і сталося. Тільки почалося все раніше, а перші листи, як ось цей, були відправлені ще в грудні з пропозицією з'явитися до клініки державної, розташованої у місті Дніпро, протягом такого-то періоду часу для підтвердження інвалідності. А у разі неявки приймається рішення про скасування попереднього рішення комісії. Тож тепер під виглядом реформи МСЕК можуть бути прийняті численні рішення щодо перепідтвердження інвалідності для окремих категорій громадян та скасування інвалідності. Навіть пам'ятаю, як після виходу відео частина людей намагалася спіймати мене на хайпі, типу нагнітаю, вигадую для рейтингу каналу, а інші не вірили та писали в коментарях, що це порушення Конституції, яка визначає, що в частині ускладнення положення громадян закон не має зворотньої сили. Але ось все і почалося. Уряд оприлюднив прийняту ще минулого року постанову номер тринадцять тридцять вісім з дуже цікавою назвою «Деякі питання запровадження оцінювання повсякденного функціонування особи». Тож у цьому відео коротко та по суті розповім, що означають ці деякі питання, які сюрпризи для окремих категорій осіб з інвалідністю приготував уряд у даній постанові. Принагідно нагадую про можливість придбати інструкцію щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К, при огляді водія драгером за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Сюрприз! Як викликатимуть на переогляд інвалідності? Так, згідно з пунктом п'ятдесят один постанови, Центр оцінювання функціонального стану особи проводить перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання або прийнятих медико-соціальними експертними комісіями, це якщо функціонували до першого січня двадцять п'ятого року, у разі на виконання постанови слідчого прокурора, ухвали слідчого судді стосовно особи, зазначеної у постанові слідчого прокурора або ухвалі, ухвалі слідчого судді. За запитом робочої групи із забезпечення здійснення моніторингу у сфері оцінювання повсякденного функціонування особи, утвореної керівником обласної Київської міської держадміністрації, тобто військової адміністрації, за результатами моніторингу оцінювання, здійснення якого забезпечується Центром оцінювання функціонального стану особи. Тобто, фактично постанова дозволяє викликати на повторний огляд Кожну людину з інвалідністю, яка була встановлена на підставі експертизи МСЕК у будь-який час і за результатами її повторного оцінювання позбавити статусу людини з інвалідністю. На практиці це означає наступне. Якщо отримання інвалідності особою виявиться підозрілим, то така особа письмово буде викликана для перевірки обґрунтованості рішення МСЕК та проведення повторної експертизи. І якщо центр оцінювання отримав постанову слідчого, прокурора, ухвалу слідчого судді провести перевірку обґрунтованості рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності, він буде зобов'язаний викликати таки, таку особу для перевірки обґрунтованості рішення МСЕК та проведення повторної експертизи. Із засобів масової інформації відомо, що правоохоронні органи відкрили багато кримінальних проваджень стосовно посадових осіб МСЕК за підозрою, що вони видавали інвалідність за хабарі. А таке, на думку правоохоронних органів, необґрунтоване встановлення якраз інвалідності військовозобов'язаним чоловікам або їх близьким родичам стало підставою для отримання відстрочки від мобілізації. У мене було кілька клієнтів у таких кримінальних провадженнях. І основною проблемою для слідчого було довести, що людина отримала інвалідність безпідставно. Але закон не встановлював підстави та порядок повторного або дострокового проведення експертизи, як і примусити людину проходити експертизу. А добровільно, на прохання слідчого, проходити повторну експертизу дурних просто не було. Але тепер центр оцінювання, отримавши постанову слідчого, буде зобов'язаний викликати особу з інвалідністю та провести перевірку. Тобто метою цієї постанови уряду є збільшення мобілізаційного потенціалу за рахунок військовозобов'язаних чоловіків, які отримали відстрочку від мобілізації на підставі інвалідності або догляду за близькими родичами з інвалідністю. Кого викличуть першочергово на переогляд інвалідності? Робочі групи першочергово будуть викликати для перепідтвердження інвалідності чоловіків призивного віку, які вперше отримали другу та третю групу інвалідності після введення воєнного стану. Також у першочерговому порядку буде перевірено чоловіків та жінок віком більше там п'ятдесяти п'яти шістдесяти років, які вперше отримали другу групу інвалідності після введення воєнного стану. Ці чоловіки та жінки якраз можуть бути батьками військовозобов'язаних, які отримали відстрочку від мобілізації у зв'язку з доглядом за батьком або матір'ю з інвалідністю.
У пункті п'ятдесят один також визначений порядок виклику особи, а саме виклик на повторне оцінювання здійснюється шляхом направлення особі рекомендованого листа за адресою місця проживання та електронну пошту, а також відображається в електронній системі для сімейного лікаря, який його просто направив. Виникає питання, а які наслідки неприбуття або відмова? У пункті п'ятдесят один постанови з цього приводу чітко зазначено, що в разі відмови від повного медичного обстеження або неприбуття приймається рішення про скасування попереднього рішення про встановлення інвалідності. Виключними підставами неприбуття є відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація до Збройних сил України, проживання за кордоном або на тимчасових окупації, або тимчасово окупованих територіях не будуть враховані як поважні. Тобто цей перелік є вичерпним. І тут передбачаю питання, які задають, які щодо повісток на Укрпошту. А якщо я не отримав повідомлення про виклик на повторне оцінювання? Інші причини, чому ви не отримали на пошті рекомендований лист, не будуть братися до уваги. Вважаю, що підхід просто буде жорстким і прикинутись дурним просто не вдасться. Хоча не виключаю, що окремі дійсно поважні випадки неприбуття можуть бути оскаржені в суді. Висновки. Постанова номер тринадцять тридцять вісім надає право викликати на повторний огляд кожну людину з інвалідністю і за результатами повторного оцінювання позбавити її статусу інваліда. У першочерговому порядку для повторного оцінювання будуть викликані особи, стосовно яких правоохоронні органи мають підозри щодо законності встановлення інвалідності, військовозобов'язані чоловіки, які вперше отримали другу та третю групу інвалідності після введення воєнного стану, чоловіки та жінки віком понад там п'ятдесят п'ять шістдесят років, які вперше отримали другу чи третю групу інвалідності після введення воєнного стану. Виключеними підставами для перенесення строків медичних обстежень є відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація. У разі відмови особи від повного медичного обстеження, проведення необхідних досліджень або неприбуття такої особи, приймається рішення про скасування попереднього рішення про встановлення інвалідності. Не стверджуватиму, але все ж сумніваюся, що відстрочки будуть надавати чи продовжуватися чоловікам, які отримали її на підставі інвалідності або догляду за близьким родичем з інвалідністю.
І термін переогляду якраз той, що припав на період створення цих команд з оцінювання функціонування функціонувального стану особи. А дізнаємося це зовсім скоро, після продовження воєнного стану, коли заяву на відстрочку почнуть подаватися повторно. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь, хто бажає бачити якісний контент. Більше корисної інформації в моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.